Продовж... Продовжаємо грати з лицем Майнкрафт. У кавуни, кауни і кауни. Мені не кажуть, що ми ніколи не знайдемо. Значить, нам потрібно померти. Точно, як я це не вгадала. Так, тепер чекаємо. А за цей час я вам покажу красиві підводні штуки. Зараз. Вот такі корали ми побачили, джунглі. Чекайте. Це ж координати, координати. Запам'ятовуйте координати. А я координати вже сфоткала. Вау, як класно! Запам'ятовуйте координати. Це капець. Тут є такі штуки прикольні. А я думаю, що це мені щось нагадує? А це отака штучка. Тут плюс є поле красиве, там, де є овечка. І квітки. І закінчується воно от таким болотом. Там болото і буде нічого не видно під водою. Я казала. Вау, подивіться, які красиві рибки. Жаль, що я їх більше не побачу. Які координати? Запам'ятовуйте координати, а я помираю.
Все, відродження. І я в себе вдома. Ось така в нас була цікава, навіть дуже цікавенька історія, а не тільки історія. Навіть класні речі ми побачили. Великий-великий портал. Мені ніколи не попадався великий портал. Це велика рідкість. Це супер велика рідкість. Ви запам'ятали. Ви, напевно, запам'ятали ці координати. Можу ще раз прочитати і буду закінчувати відео. Так, повторяю. сім дев'ять п'ять вісім два сім нуль чотири чотири три нуль дев'ять п'ять дев'ять один два чотири один три на один три. Це сід. Заходьте в нього. А зараз я буду ховати, коротше, ем, свою хату, щоб якщо ви в неї заспавнитесь, а мені не хочеться цього, я роблю креатив. І на цьому всі па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всі па-па-па-па.